Всім привіт! Мене звати Таня та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковочка з Taobao та Pinduoduo, досить велика розпаковочка. Отака. Тут десь кілограмів п'ять-шість. Мені цікаво самі згадати вже, що ж я там такого не замовляла, тому давайте швиденько ставте лайк, підписуйтеся і будемо разом з вами дивитися, що ж тут таке. А також хочу нагадати, що в мене новий інстаграм, я створила нову сторіночку в інстаграмі, починаю там з самого початку, тому буду дуже вдячна за вашу підписочку. І якщо ви були підписані на попередню сторіночку, то підпишіться ще й на нову. А якщо не були підписані, то я просто вас там чекаю. По цьому ку ар коду можна перейти або в описі профілю, або в описі під цим відео. Ну, я думаю, ви знайдете де. Отак от багато тут всього. Зараз будемо це все дивитися. Ну що, першим ділом я бачу парасольки, які я замовила. Ось така прозора парасолька. І така ж ще фіолетова. Дивимося. Зараз не вб'юся. Бам! Ба-бам! В мене нещодавно зламалася парасолька, був дуже сильний вітер, і він просто пополам її зламав. Сильно вивернув, тому я замовила собі новеньку, але ця взагалі не така. Вона тут чорні такі металеві штучки, в неї були білі і трошки інша, інший матеріал трохи. Але цей мені теж дуже подобається, ця парасолечка. І друга теж була в тому ж магазині замовлена, але фіолетова. І теж прозора. Опа. Яка вам більше подобається? Прозора-прозора чи прозора фіолетова? Напишіть у коменти. Бо мені обидві дуже подобаються, дуже задоволена, класні. Далі, ось ці кришечки, це від органайзерів. Зараз я їх дістану. Я замовила для кухні, нам потрібні були органайзери для круп, бо інакше моль все могла з'їсти. Якесь нашестя молі, <laughs> тому ми замовили органайзери, щоб все попересипати. Вісім таких органайзерів з ось такими кришечками, і поверх цих кришечок ще ось такі кришечки вдягаються, а це просто, щоб було зручно насипати. Ну, я думаю, що має бути зручно і класно. Такі, як я і очікувала, коротше. Єдине, що чомусь вони прийшли трохи брудні. Раніше мені брудним нічого не приходило, так, ну, але тут просто шматки від паперу пакувального. Не те, що прям брудні, але, ну, не прикольно. Ой, буде весело все пересипати. Тут щось запаковано, цікаво, що це. Навіть уявлення не маю. А, я знаю, що це. Клас! Добре запакували. Це ось так запаковані приїхали мені ємкості для спецій, цукру або солі, кому що буде зручно. Я замовила дві собі і дві мамі додому.
Тому що там був набір якраз з чотирьох я взяла. І тут рожевий, такий сірий, зелений і блакитний. Вони мають бути досить зручні. Я не думала, що вони скляні, я думала, що вони пластмасові, але вони скляні, тому їх добре запакували, щоб вони не порозбивалися. Дуже їм дякую. І реально в мене тепер все у цьому пінопласті. Блін, це ж треба було. Коротше, це жопа, це жопа, в мене все в пінопласті. Я і обережність. <laughs> Так, перевіряємо. Закручується добре, якість хороша, але треба від пінопласту тепер чистити ще й оці штуки. Мені дуже подобається, дуже гарні, на пів кіло розраховані. Отак просто натискається і відкривається маленька дірочка і можна сипати. Мені дуже подобається. Але єдина проблема в тому, що в мене тепер все в пінопласті. Доведеться витрусувати, витрусувати плед. Доведеться витрушувати плед. Це дуже велике розчарування, тому що я замовляла просто маленьку таку торбочку, щоб ходити з нею в магазин можна було. Але вона мені прийшла замурзана чимось. І навряд чи це відпереться. Ніби не пахне, але, ну, не прикольно. Я хотіла собі просто ось таку торбочку з хлібцем. Але вона замурзана. Хоча, думаю, це не страшно, бо таких випадків в мене бувало дуже мало, але неприємно. Однозначно неприємно. Це дві пари навушників, які попросила мама придбати для неї та мого тата. Це найдешевші, мабуть, ну не найдешевші, це якісь дешеві навушники. Вона попросила просто дешеві навушники, щоб вони були недорогі. І щоб у них був цей пере, перехідник. Перехідник? Це перехідник називається, я не знаю, як правильно. Ну, мабуть, перехідник, типу, тому що в неї дуже старий ноутбук, і там ще окремо, типу, мікрофони, окремо цей динаміки мікрофон, чи як це називається правильно. Ну, ви мене зрозуміли, коротше, потрібно два ось таких роз'єми для неї. І якраз тут в наборі йшов ось такий дріт і такі навушники, але я не знаю, чи буде їй в такому зручно. Тут ще є ось така штучка, якраз мікрофончик. Я на фотці мені здавалося, що вони набагато більші, але вони не покривають ушка, вушка повністю, типу, вони просто поверх вушок кладуться. Але насправді вони зручні досить. Зручніші, ніж ті навушники безпровідні, які я купувала собі не так давно. Набагато зручніші, вони не тиснуть, це дуже плюс великий.
Треба ще буде перевірити, який в них звук, але я думаю, за таку вартість не варто розраховувати на якийсь суперкласний звук. Ну і такі ж самі ще червоні є. Тут можна регулювати гучність і можна вимикати. Просто навушники, я так розумію, можна м'ютити. Це в мене попросила мама замовити ліхтарики, які я вже замовляла. Вона побачила і сказала, що їй треба ще, щоб в квартирі лежали. Не знаю чому, можливо, вона просто хвилюється через всі ці блекаути, які були, і вирішила, що треба хай на всякий випадок лежать такі вдома. Це типу ліхтарики, хто дивився попередні мої розпаковочки, могли бачити, що ось такі ліхтарики були, які просто механічно працюють. І потім воно світиться. Ось, типу, таких я замовила, виходить, чотири штуки ще. Просто аби вони лежали вдома. Типу, вони різних кольорів: червоний, синій, жовтий і сірий. Тож тепер ось ці чотири ліхтарики будуть лежати вдома на всякий випадок. Не знаю, який випадок. Сподіваюся, вони ніколи не знадобляться. Але мама попросила, я їй для неї їх купила. Приїхав ось такий топ, він має бути бавовняний. Я його купувала лише через те, що в нього в складі бавовна була. Зараз подивимося, як він ще буде на мені виглядати.
Ну, сидить він на мені взагалі не так, як має сидіти, тому якось щось не дуже.
Боже, як воно пахне! Просто фу! Треба, щоб воно повивітрювалося десь. Це я замовила нам з Владом тапульки для душу. Собі зелені такі, з дірочками, щоб було зручно, а Владу чорні. Але запах, звісно, в них просто прелість, просто капець. <laughs> Воняє дуже сильно. О, ось це на дотик реально бавовна. Я замовляла собі рубашку бавовняну, ось таку. Це я просто на літо, я дуже люблю влітку натягнути рубашку поверх одягу свого, щоб не згоріти, але й щоб не спекотно мені було. До речі, дуже гарна така етикеточка. Я брала розмір М-ку, тому що по моїм параметрам, які я міряла, підходила М-ка, але я зараз дивлюсь, вона якась занадто велика на мене може бути. Я тепер хвилююся. І ось така біленька, дуже приємні на дотик. Люблю бавовняні речі. Якась фольга. Чотири штуки. Давайте одну відкриємо. Я, я не знаю, що це, я уявлення навіть не маю. А, все, я згадала. Це реально фольга, але я так розумію. Просто я замовила, побачила мені в рекомендаціях там висвітилися, коротше, якісь такі, типу, накидки з фольги для кемпінгу. Якщо там ночувати потрібно десь не вдома, то вони дуже добре зберігають тепло людини і не дають замерзнути. Зважаючи на нашу ситуацію, я вирішила, що нехай лежить таке, можливо, знадобиться колись у цій тривожній валізі, тому я замовила чотири такі штучки. Я сподіваюся, що вони не знадобляться, але нехай будуть. Типу такі накидки з цієї фольги, не знаю, як це правильно називається, які не дадуть потім тілу замерзнути вночі, якщо доведеться десь ночувати не вдома, а на вулиці. Тут розміри метр шістдесят на два десять. Так, цей шопер мені подобається, класний. Тут є кишенька всередині, кишенька є. Він невеликий і при цьому він гарний. Мерсі. Клас, мені колір подобається дуже. Я на літо собі взяла такий шопер, я взагалі обожнюю шопери, тому обов'язково буду його використовувати. Якість в нього дуже хороша, він добре прошитий, і, ну, і кишенька всередині є, що теж дуже зручно. Клас. Я не знаю, що це. А, тепер знаю. Така штукенція. А! Це було дуже неочікувано, несподівано, я думала, що я вмру. Це типу для того, щоб робити фото або відео записувати, щоб світло відбивалося правильно, гарно. Зараз в мене це не вийде, звісно. Тут жовте, а тут е, воно двохстороннє. А! А тут срібне. Прикол, правда? Як його зібрати назад? Так, я його не зламаю. Блін, як його зібрати? Як воно там було складене? Йо-моє! Що робить? Я не розумію, як його зібрати назад. Я так і не зрозуміла, як воно відкрилося. Влад, забери цю штуку. Я не знаю, як її зібрати. Вона просто, я її взяла в руку, і вона отак розкрилася. Помилочка, там було п'ять таких штучок з фольги. Це дуже класна штука, тому що вона, до речі, не важка. Вона ось так складається, типу в сумочку, ну, типу, ви зрозуміли, обережно складається. Це простирадло для пікніка. Ось таке. Для пікніку. Для пікніка? Для пікніку. Для пікніку, напевно. Ось так обережно складається, жовтого кольору в клітинку. І воно ще таке, що типу як клійонка, воно не промокає. Дуже крута штука, якщо раптом хтось щось буде проливати, то не доведеться викидати, бо воно не буде впитуватися. Коротше, я ставлю лайк. Крута штука. Я, я не очікувала, що це буде клійонка. Ну що, я вам дуже вдячна за перегляд мого відео. Сподіваюся, вам все сподобалося. Напишіть у коментарі, який товар вам сподобався най-найбільше. Не забудьте ще поставити лайк і підписатися на мій канал, бо дуже багато людей дивляться мене без підписки, і це змушує мене дуже сильно сумувати. Також, якщо ви ще не вмієте замовляти з внутрішніх китайських маркетплейсів, з Taobao та піндуодуо, я вас можу цьому навчити. В мене є курси, по цьому ку ар коду можете перейти і навчитися. А посиланнячка на всі ці товари після того, як я їх перевірю, протестую, якщо я буду ними задоволена, то я залишу у цьому телеграм-каналі з посиланнями. Можете теж по ку ар коду перейти або по посиланням в описі до цього відео. Там я теж все продублюю. Дуже вдячна за ваш перегляд. Муа! За ваш лайк, сподіваюся, теж. <laughs> І скоро побачимося знову. Скоро знову будуть нові відео. Не забувайте дивитися також мої шорти, тому що я там окремо більш детально показую деякі товари.